Руна розсіювання. Богиня, яка стоїть за цим символом, богиня поле, має силу розсіювання доброї слави, енергії, інформації, де все негативне можна перевести в якусь іншу якість, розсіяти все зле, має енергії захисту і трансформації. Використовують, коли необхідно прийняти рішення і звільнити себе від всього зайвого. Часто використовується в ставах, в формулах. Руну можна використовувати в цілительстві, якщо, наприклад, нам треба розсіяти якийсь больовий симптом, да, щось дуже сильно, скажімо, болить в одному місці, треба цю концентрацію болю кудись вивести за межі свого тіла, тому можна використовувати руну розсіювання, прямо на деякий час зобразивши її навіть на больовому місці. Можна цей символ зображати, якщо нам треба якусь енергію розповсюджити, приємну енергію любові, наприклад, енергії, гармонії, рівноваги. Можна це все поєднати з руною розсіювання. Тобто вона підсилює, має таку здатність підсилювати інші руни і дуже гарно виступає в комбінації з ними. Як я вже сказала, колір жовтий, звук активації му. І зараз ми з вами намалюємо її. Малюється вона досить просто. Так, спочатку ми малюємо основну нашу конструкцію, таку монолітну, не відриваючи ручки, жовтим кольором, але начебто вам все має бути видно. Повертаємось сюди. Ну, а далі ми вже малюємо стрілочки, які нам якраз говорять про те, що це руна, символ розсіювання.